Що таке? Де всі? Вони знову кудись поділись. Ой. Знайшлась одна. Ти покарана. Поміркуй над своєю поведінкою. Ну і де решта? О, я когось бачу. Моя улюблена рослина. Треба почистити її від пилу. Так давно я її не протирала. Але зараз як слід полоскочу. Ой, ой, як нос свербить. Я ж казала, що бабусю не проведеш. Ще одна попалась. Сідай на диван, а я знайду останню негідницю. Так, так, так. Вона що, за шторою ховається? Ні, що ти, бабусь? А чиї тоді ноги стирчать? Ну що, попалася моя хороша?
Yes!
А ну-ка, вилізай. Треба було чоботи зняти. От відстій. Маскування під штору не вдалося. От умора. Дівчатка, давайте втечемо. Дивись, бабусь, що там? Погнали! Нічого я там не бачу. От хитрюшки. Вони знову втекли. Зараз я вас наздожену.